Ох, оце так випало! Найсвітліший сеньор Маркіз розпалився так, що готовий одружитися зі мною. І все-таки, якби він захотів одружитися, вийшла б невелика складність. Не захотіла б я. Ні, мені подобається спекотне, але диму мені не потрібно. Якби мені довелося виходити за кожного, хто запевняв, що одружується зі мною, то в мене вже була прірва чоловіків. Скільки їх не зупиняється в готелі, всі до одного закохуються, всі починають волочитися і готові йти до вінця. А цей неотесаний ведмідь, сеньор кавалер, сміє поводитися зі мною так грубо. Він перший постоялець, кому моє суспільство не приносить ніякого задоволення. Я не кажу, що всі чоловіки повинні закохуватися в мене. Але так прикро нехтувати Мирандоліною, уся жовч кипить у мені, як згадаю. Він ворог жінок, не може їх бачити, нещасний дурень. Просто ще не потрапив в справжні руки. Але потрапить, обов'язково потрапить. І хто знає, можливо, вже потрапив. Ось такому мені приємно втерти носа. Все моє задоволення в тому, щоб мені догоджали. Це моя слабкість. Але мені ніхто не потрібний. Живу я чесно і насолоджуюся своєю свободою. А над цими чучелами-залицяльниками, що не притомнюють, я маю намір знущатися.
І вже пущу в хід все своє мистецтво, щоб перемогти, розчавити, розтрощити гордовитих чоловіків з кам'яними серцями, які нас ненавидять, нас! Те найкраще, що зробила на світ прекрасна мати природа.